Пройшло вже досталь часу після минулого оновлення гри, і насправді гравці вже зачекалися. Зачекалися змін у грі. І зачекалися нового Ханзо, котрого таки ревампнули у цьому оновленні. Але про ревамп Ханзо це у наступних відео. Тому, якщо ви сюди прийшли на огляд ревампа Ханзо, вибачайте, сьогодні ми говоримо конкретно про зміни гри. А якщо ви хочете відео про ревамп Ханзо, підписуйтесь на мій канал і очікуйте відео з оновленим Ханзо. Я вас вітаю, це огляд на оновлення гри. Ми починаємо. А почнемо ми, мабуть, що з того, яку локшину на вуха нам знову приготували розробники. Цитую: в цьому оновленні ми оптимізували, вже смішно, муни і оптимізували. Ага, ми оптимізували деяких героїв, яких рідко використовують. Мабуть, Аулуса, Бальмонда, Каю... Спойлер, ні. В їх число входить Ханзо. Муни, а ви давно статистику своєї гри дивились? Ханзо не входив в число непопулярних героїв. Ми також послабили деяких занадто популярних героїв. Ага, Лукаса, Сую, Харіта, Хаябусу, Фані, так? Спойлер, ні. <laughs> Ми послабили Лейлу. <laughs> І що найсмішніше, розробники сподіваються, що це все зробить рейтингові ігри більш різноманітними. Без Лукаса і Сую, без Хаябуси, без Харіта, бо вони будуть і далі в бані сидіти. Муни, там у вас Хаябуса, Сую, Лукас, Фані і Харіт перебафані. Муни. О! Надо Лейлу послабити. <laughs> Ха-ха-ха, що відбувається? Це якийсь сюр. Зупиніть землю, я зійду. Помимо змін героя, розробники ще й змінили предмети. Ну як змінили? Так, просто галочку поставили, що змінили. Однак зміни є, і зараз я про них вам розкажу. А ви там не регочте, все дуже серйозно. Перший предмет, який потерпів змін – проклятий шолом. Додали новий ефект. Тепер палаюча сфера, яка наносить магічну шкоду ворожим героям, які стоять поряд з володарем предмету, буде зменшувати гібридний захист на три одиниці протягом трьох секунд. І цей ефект складається до трьох разів. Це насправді непоганий ефект. От тільки мені здається, мінус дев'ять захисту – це якось малувато. От якби було б мінус двадцять хоча б, вже б було б цікавіше. За ідею ефекту п'ять, а за якість ефекту два. Наступний предмет – ліхтар бажань. Послабили чисту шкоду, яка мала десять відсотків, а стала вісім відсотків. Однак додали новий ефект. Тепер кожний метелик наносить як мінімум п'ятдесят одиниць магічної чистої шкоди. Не знаю, змішані почуття. Як на мене, цей предмет і так сильно не імбував. На хіба було шило на мило міняти? Я не знаю. Блискуча броня.
Зменшили перезарядку заряду, було нуль цілих шість десятих секунд, а стало нуль цілих чотири десятих секунди. І я не думаю, що для предмету це щось кардинально змінить. Кіраса силоміці. Зменшили показники фізичного захисту на три одиниці, але збільшили адаптивну атаку на унікальному ефекті. Це щоб Грейнджер себе лохом не відчував, чи що? А жезлу Сніжної королеви просто змінили дерево синтезу для більш плавного ігрового процесу. Це пряма мова розробників, якщо що, я тут ні до чого. Я завжди думав, що для плавного ігрового процесу потрібен стабільний фреймрейт. А ні, треба дерево синтезу предмета змінити. Дякую, Муни, що відкрили очі. А так би до кінця життя вірив, що потрібні стабільні фепоси у грі. Це всі зміни предметів. Тепер ми переходимо до змін самих героїв. Муни в цьому оновленні змінили аж тринадцять героїв. І перший герой, який потерпів змін – Селена.
Мне даже жарко стало.
Посилили пасивну здібність. Тепер мітка по монстрам буде наносити на двадцять п'ять відсотків більше шкоди. Було зменшено час анімації на навичках у формі ельфа. Збільшена швидкість польоту жахіття. Збільшений бонус до швидкості пересування при влучанні. І доданий новий ефект. Тепер, коли Селена буде влучати другою навичкою, у вас буде з'являтися додатковий міні-екран для взаємодії. Але при цьому зменшений час оглушення при повній прокачці здібності. Було три секунди, а тепер стало дві з половиною секунди. Також збільшили швидкість ривку у формі безодні. І були видалені анімації на першій і другій у формі безодні. Тепер Селена буде реагувати на протискання кнопок миттєво. У, для когось це свято. У Ціці тепер не будуть зникати усі заряди в один момент, а будуть зникати поступово. Мені одному здається, що розробники випустили цього героя, щоб познущатися над ним. Коли буде нормальний баф героя Муни? Мені навіть шкода цього героя, бо герой хороший, а Муни його не хочуть посилювати з моменту його виходу. Керрі зменшили анімацію на першій навичці. Тепер всім сервером почнемо банити Керрі. Глядіть, бо ці слова можуть стати пророцькими. А Новарії вирішили зменшити час перезарядки на другій і зменшити витрати мани на ній. Видно ж, в цьому була проблема. Вже сплю і бачу, як Новарія в меті. Ні. Флорін тепер буде застосовувати першу здібність дуже далеко. До цього відстань застосування була шість, а тепер стане сім. У, ну все. Це просто переверне усе на арені. Есмеральду вирішили посилити і змінили їй приріст фізичного захисту з рівнем. Було п'ять і вісім, стало шість і три. На першій посилили базовий щит. Було чотириста сімсот, а стало чотириста дев'ятсот. Урануса посилюють.
Ура! Ура! Ура!
Перемога буде!
Як страшно жити. Збільшили базовий фізичний захист на п'ять одиниць. Під час ульти, якщо посилена швидкість пересування раніше зменшувалася до десяти відсотків, то тепер буде зменшуватись до двадцяти відсотків. Ух, як заграє Уранус. Неочікувано розробники згадали за Баксія. Збільшили приріст фізичного захисту. Що вони зациклились на цьому фізичному захисті? А де магічний захист? По-вашому що, маги лохи якісь? Раніше приріст був п'ять і вісім, а став шість і три. Але це ще не все. Зменшили час перезарядки другої здібності. Було десять п'ять секунд, а стало сім п'ять секунд. Барцу теж збільшили базовий фізичний захист. Боже, кому ще збільшили фізичний захист у цій грі? Було вісімнадцять, стало двадцять три. Також посилили загальний бонус фізичної атаки від вибуху на першій. Було сто шістдесят відсотків, а стало сто вісімдесят відсотків. Лейлі послабили приріст фізатаки з рівнем. На хіба? Я не знаю. А от після послаблення Грейнджера щось мені підказує, що про цього героя забудуть. Ну, там взагалі дуже боляче для героя. По-перше, зменшили шкоду по монстрам та міньйонам в два рази на першій здібності. Тепер Грейнджер буде фармитися в два рази повільніше. Але це ще не все. Майже в два рази зменшили шкоду на ульті. Було двісті п'ятдесят чотириста плюс вісімдесят відсотків, а стало сто п'ятдесят двісті п'ятдесят плюс сто відсотків. І навіщо так сильно? А я не знаю, бо це послаблення явно вб'є героя. Сану трохи зменшили показники приросту фіз-атаки. Було шість шістдесят п'ять, а стало п'ять і п'ять. І приріст О З було двісті десять, а стало сто вісімдесят. І останній герой на сьогодні – це Ханабі. Їй трохи збільшили показники приросту фіз-атаки з рівнем. Було сім, а стало десять. Збалансували пасивку. Раніше перший рикошет наносив сорок відсотків від початкової шкоди, а наступні рикошети наносили вісімдесят п'ять відсотків від минулого рикошета. А тепер всі рикошети будуть наносити тридцять відсотків. <clears throat> З яких пір послаблення називають збалансуванням? А хоча це ж муни, чого я питаю. І при цьому зменшили базову шкоду на другій, але посилили показники ультімейту. Якщо раніше шкода цілі знижувалась на двадцять відсотків, то тепер буде знижуватись на тридцять відсотків. Що тут можна сказати? Ханабі, ти була гарним героєм, але пул забутих на тебе чекає. Рикошети Ханабі. Пам'ятаємо, любимо, сумуємо. Ось такі зміни ми маємо на сьогодні. І від таких змін у мене лише неприємний смак у роті. Таке враження, наче у мій рот в туалет сходили. Ті герої, які імбували, Так і далі будуть імбувати. Навіщось вбили Грейнджера та Ханабі. Посилення героїв тільки в теорії, а на практиці це повна фігня. По факту ми лише маємо нового Ханзо і вбитих двох героїв. Хіба що там Селена ще може заграти. Її посилення виглядають досить цікаво. Ну і все. Оновлення взагалом ні про що. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.